Слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог кожній людині дає вибір: обрати або прокляття, або життя. Сатана, він приходить убити, погубити, якщо ми робимо вибор на сатану, і украсти, і ограбити, і все-все, що ми цінимо, він унічтожає. І ми це можемо бачити. Люди дали владу сатані, і сатана він властвує, війни розводить. А Ісус, Він приніс на землю благодать. Благодать приходить тоді, коли ми стаємо частиною церкви, коли ми стаємо учениками Ісуса Христа, коли ми перебуваємо в Слові Божому і коли ми виконуємо п'ять пунктів ученика. І коли ми постійно в Слові Божому, а не раз в тиждень або іще там.